Російські загарбники продовжують спроби захопити якомога більше української землі. Наразі противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Здійснив 46 атак. Найзапекліші бої тривають за міста Бахмут та Мар'їнка. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорів. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Білогорівка і Весела Луганської області. Та Ямполівка і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку противник продовжує вести наступ. Протягом минулої доби вів безуспішні наступальні дії у місті Бахмут, а також у напрямку населених пунктів Іванівське та Ступочки. Від ворожих обстрілів постраждали Оріхово-Василівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр. Тупочки Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаудару в районі Авдіївки. Здійснив обстріли населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Первомайське, Нетайлове та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час. Ворожих обстрілів зазнала, зокрема, Георгіївка Донецької області. На Волинському та Поліському напрямках без особливих змін на Сіверському та Слобожанському росіяни з артилерії продовжують обстріли десятків мирних населених пунктів України. На Куп'янському напрямку противник намагався покращити тактичне положення, вів наступальні дії поблизу населених пунктів Масютівка та Стельмахівка. Успіху не мав. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Кам'янка. Колодязне, Красне Перше, Фигулівка, Новомлинськ, Дворічна, Кіндрашівка, Лиман Перший, Табаївка, Харківської області. Та Стельмахівка на Луганщині на шахтарському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому та Херсонському противник обороняється, завдав авіаударів по Оріхову, Кізомису та Станіславу. Крім того, з артилерії та мінометів обстріляв низку населених пунктів Донецької та Херсонської областей. У енергодарі російські окупанти організували так звану евакуацію для членів сімей працівників Запорізької АЕС, причому. Співробітникам електростанції виїзд з міста заборонено. Окупаційна, так звана влада анонсувала евакуацію людей до Бердянська і Кирилівки на бази відпочинку та готелі. Однак, тих, хто погодився, вивезли до Ростовської області та розмістили у наметових містечках. Дещо інша ситуація склалась у Великій Білозерці минулого тижня. Більшість колаборантів залишили населений пункт на власних транспортних засобах. У напрямку Криму протягом минулої доби противник завдав 23 ракетних та 43 авіаційних ударів, здійснив 97 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Для ракетних ударів ворог використав ракети різних типів, більшу їх частину було знищено нашими захисниками. Та, на жаль, маємо і влучання: зокрема, 5 ракет с 300 по містах Куп'янськ, Слов'янськ, Краматорськ і Костянтинівка. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог продовжує тактику терору. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також два удари по зенітно-ракетних комплексах. Минулої доби наші захисники збили шість ворожих безпілотників різних типів, три з них типу шахет. Підрозділ ракетних військ і артилерії. Уразили пункт управління, чотири райони зосередження живої сили, два артилерійських підрозділи на вогневій позиції та станцію радіоелектронної боротьби. противника. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували 690 російських окупантів, знищили два танки, 18 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем, одну РСЗВ, один засіб ППО, 6 БПЛА оперативно-тактичного рівня. П'ять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.